Вітаю вас, друзі! А ви помітили, що останнім часом на Росії якось дуже часто палають торговельні центри, та не тільки?
Это очередной пожар.
Крупный пожар.
Пожар в торговом центре.
Сильного пожара в подмосковной Балашихе.
Прогремели взрывы. Горит крупный торговый центр.
И ты ничего с этим сделать не можешь.
Якраз сьогодні вранці ще у Петербурзі чомусь запалав завод «Звєзда», де виготовляють двигуни, зокрема для військово-морського флоту Російської Федерації. А перед тим палали торговельні центри поблизу Москви.
Один пожар в Подмосковье. Сегодня другой пожар.
Горять російські заводи та фабрики, горять російські склади, горять російські торговельні центри і палають російські пропагандисти.
Это же жуть. Жуть ведь что полыхает. А никаких объяснений нет.
Звісно, цьому можна знайти дуже просте пояснення. Росіяни постійно люблять курити де попало, але російські пропагандисти не здаються та шукають конспірологію.
Вам не кажется, что это странные какие-то совпадения?
Обматываем.
Одразу маю сказати, що ми, українці, тут точно ні до чого. Нас там немає, це не ми. Підпишіться, друзі, обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар, як завжди, щоби це відео набрало якомога більше переглядів. І поговоримо сьогодні із вами про досить дивні пожежі на Росії, а ще про можливе надання Україні нарешті від союзників далекобійної зброї. Як ви знаєте, дійсно на Росії пожеж виникало дуже і дуже багато протягом останнього часу у різних містах.
Москва, раз, два, три. Красноярск, Омск, Иваново, Барнаул, Курск, Краснодар, Тюмень, Ярославль, Астрахань, Уфа, еще раз Москва.
Єдине, що я можу сказати, почувши ось оцей перелік, це мало, треба більше.
Потому что многовато как-то кажется пожаров.
Самі по собі пожежі на Росії, будь-які пожежі, це для нас, друзі, дуже добре, тому що чим більше Росія зайнята внутрішніми проблемами, тим менше у Росії лишається часу та можливостей, аби займатися війною проти України. Але нас із вами у цій ситуації насамперед цікавить питання, а чому ці пожежі відбуваються?
Почему?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Простой вопрос. Почему?
Слава Украине!
Что произошло-то?
Не маючи абсолютно жодних доказів, жодних фактів чи навіть натяків на те, що Україна може бути до цього хоч якось причетна, російські пропагандисти одразу кажуть, що це ну 100% українці. Інакше бути просто не може. А значить, треба, щоби в Україні теж палали торговельні центри, хоча вони в нас вже палали внаслідок російських ракетних ударів.
И по идее там должно полыхать и гореть каждый божий день, но не горит, не полыхает.
Цей російський нацист, а я нагадаю, він раніше пропонував відправляти українських вчителів до концтаборів, вже настільки сам себе загнав до конспірології, що йому ввижаються кругом українські диверсанти на усій території Росії. І він каже, треба ловити цих клятих диверсантів, яких ніхто не бачив поблизу російських торговельних центрів, і обов'язково їх усіх ліквідувати на місці.
Живыми их не берите просто. Тогда не будет у нас никаких юридических коллизий.
А те, що це могло бути звичайне російське головотяпство, як вони самі кажуть, так він чомусь про це абсолютно не думає. Але давайте, друзі, розберемо усі версії.
Сгорел гигантский торговый центр, принадлежавший Озону.
Озону, а може, усе ж таки Азову, ну тоді це усе пояснює, але є і цікавіша історія, яка полягає у тому, що один із російських збройних конструкторів пропонував облаштувати торговельні центри під виробництво безпілотників, військових безпілотників, тому що торговельні центри на Росії зараз значною мірою пустують, бо західні бренди поїхали з Росії, і тому він пропонує використовувати ці приміщення для військового виробництва. Тож, можливо, це просто палають російські військові бази?
А куда делась та боевая техника, которая в одном из крыльев этого торгового центра пряталась украинская? Может быть,
Я можу також припустити, що ніяких пожеж на Росії насправді немає. Абсолютно. Це усе постановка, це усе шоу від квартала 95.
Можно считать это постановкой квартала 95. Но я думаю, они туда тела стащат.
Або є іще припущення, що росіяни самі спеціально підпалюють свої торговельні центри, щоби звинуватити у цьому Україну.
это банальнейший поджог. Вы посмотрите, конструкция совершенно цела.
Як би не хотілося російським пропагандистам звинувачувати Україну у абсолютно усіх гріхах і усюди бачити український слід, самі російські телеведучі кажуть, що причини пожеж на Росії абсолютно побутові.
Неисправность электрооборудования и короткое замыкание.
Нарушение требований техники безопасности при проведении сварочных работ.
Хоча Україна усе ж таки тут може бути причетною, бо ми розробили бойових комарів, бойових гусей, і тепер у нас є бойовий крижаний дощ.
Как раз ледяной дождь мог вызвать короткое замыкание и пожар в торговом центре «Стройтракт».
Та мені особисто здається, що тут відповідає дійсності версія набагато простіша. Дивіться, проти Росії за агресію проти України було застосовано дуже багато санкцій. У зв'язку із цим велика кількість західних брендів покинули Росію, покинули ті торговельні майданчики, на яких вони працювали, а здебільшого це якраз торговельні центри, які тепер на Росії багато де пустують. У тому ж таки Брянську закрилася велика частина торговельних центрів, а за оцінками російських же експертів, Має закритися кожен другий. Це усе призводить до того, що власники торговельних центрів стають банкрутами. І щоби хоч якось отримати гроші, вони можуть знищувати свої торговельні центри, щоби потім отримати компенсацію за страхуванням. Та маю наголосити, друзі, що це лише одна із версій. Просто мені вона здається найбільш ймовірною. Та що би насправді там не відбувалося на Росії, яка б реальна причина не була того, що у них палають торговельні центри, і зверніть увагу, це найчастіше відбувається саме тоді, коли там немає людей або вночі, або рано вранці. Усе одно, друзі, головне, що
Ну, мені подобається, як воно горить.
якою би не була реальна причина масових пожеж на Росії, росіяни все одно мають звикати до ось такого.
Жесть.
А взрыв-то какой был.
Тут что-то вообще жестко все дымит.
У них магазинов-то много.
Ну, какая разница, них много. Нам надо свой, чтобы был рядом.
Вот это пожар.
Ужас.
Что-то горит.
Навіть якщо забути про пожежі у торговельних центрах, на російських фабриках, заводах та складах, усе одно на Росію постійно щось прилітає. Прилітає навіть їм у глибокий тил, у тому числі на аеродроми зі стратегічною авіацією.
Они пытаются бить сегодня по нашим базам, по скоплению войск в тылу.
До речі, після атаки на російський аеродром Енгельс росіяни вирішили замість сил протиповітряної оборони виставити ось оцей напис. Сподіваюся, він був складений російськими тілами. Але іще одна цікава новина є у зв'язку із тим інцидентом.
Трое российских военнослужащих технического состава, находившихся на аэродроме, получили смертельные ранения. Еще четверо военнослужащих, получивших ранения,
Того ж дня також було атаковано аеродром Дягілєво, який знаходиться у Рязані. Я у себе у Telegram-каналі писав про поховання тих росіян, які загинули під час тієї атаки. І ось Міністерство війни Російської Федерації казало, що то був просто технічний склад, але самі росіяни зазначили, що принаймні один із загиблих був майором авіації.
Трое российских военнослужащих технического состава.
Відзначу, що та атака здійснювалась без допомоги наших із вами союзників, але на росіян чекають іще неприємні новини, бо, схоже, союзники нарешті починають розуміти, що нам потрібна далекобійна зброя.
Им поставят все.
Третье, то, что они будут все равно поставлять.
Им поставят все.
Все. И к этому надо готовиться.
Правильно, нехай готуються, нехай виставляють на свої аеродроми іще більше своєї авіації. Але тепер по суті. Учора міністр оборони Великої Британії Уоллес повідомив, що Британія готова переглянути відмову від надання Україні зброї більшої дальності. Влада Британії розгляне таку можливість у разі, якщо Росія продовжить завдавати ударів по цивільній інфраструктурі України. Ми із вами, друзі, прекрасно усвідомлюємо, що Нові ракетні атаки на нашу цивільну і енергетичну інфраструктуру, зокрема, будуть і надалі. Так, можливо, росіянам буде це набагато складніше робити через атаки на їхні аеродроми зі стратегічною авіацією, але вони будуть шукати нові способи, щоби знову залишати нас із вами без світла. І оскільки ці атаки триватимуть і надалі, я абсолютно переконаний, що спочатку Британія, а за нею, можливо, і інші країни нарешті почнуть надавати нам озброєння, яке буде здатне завдавати ударів у дуже-дуже глибокий тил окупантам.
Ну, то есть в обозримом будущем все там появится. И танки западные, и самолеты, и к этому надо быть готовым.
Дотянутся и до Москвы, и до Ленинграда, и до Санкт-Петербурга, извиняюсь, и до других.
А поки що ми із вами, як показує практика, можемо це робити навіть без допомоги наших союзників. Та ситуація зміниться для нас із вами на краще. Я у цьому, друзі, абсолютно твердо переконаний. І щоби наша перемога прийшла до нас якомога швидше, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте українську армію, і вона покаже росіянам, де насправді не варто їм більше палити.